Так, доброго ранку, друзі! Вітаю всіх на нашому каналі. Ви на каналі «Життя в Польщі з Надією» і з Вовиком.
Привіт.
Так, з самого утра, дівчатки, мальчики, дякую всім за підтримку, за всі коментарі, всім, хто дивиться нас і хто з нами. <laughs> Показує Вовик свої лижі. Ну ладно, покажу. Дивіться, які коліна. Коліна. І отакі убувачки різні в нього. Це в нього виходні, це в нього робочі.
Пішов я передіватися. Так, я вам не буду.
Він буде передіватися, а я тут трошки машину вам покажу. Сьогодні знаряддя праці в нього лопата, віник і тачка, і відро. І взяв мене на помощь. Буду вам показувати красиво тут. Колись ми з вами тут косили, хто з нами постійно. Взяв мене на помощь сьогодні. Каже, треба мені, посадив там ёлочки, зараз подивитись. А тепер треба мені, каже, оту землю убрати усю. І щоб її убрати, це треба в мішки й вивезти, бо так нема міста, куди її зразу згорнути. Він каже, поїхали зі мною, подержиш мішки, бо роботи сьогодні багато, щоб я швидше це все зробив. Оця земля, оці ялиночки він посадив, чи туйки, чи як вони називаються. Так, а тепер, поки Вовик передінеться, і ми почнемо з ним працювати. Пару слов, ще воно земля буде садити потім цвіти. Пару слов розкажу вам, на один коментар дам відповідь. Де ви берете гроші на съём квартири? <laughs> Я думаю, оцим, що я вам показала зараз, усе сказано. У Польщі платять зарплату. Може, ви живете десь в такому місці, де або нема роботи, ви не получаєте, або робите, вам не платять. Більше всього, що так.
Або ви взагалі не робите.
Або ви взагалі не хочете робити, не вважаєте нужним, не знаю. Ну, ми беремо гроші <laughs> на роботі. Нас чотири дорослих і одна дитина. Дитині государство платить 800 злотих на дитину.
Вона ходить в школу.
Да, за те, що в Польщі ходить дитина в школу, зараз кажуть, що якщо ти ходиш у школу польську, то будуть платити 800 злотих, якщо ні, то ні. Дитина наша ходить в польську школу, вивчає польську мову, платять 800 злотих. Ну, я думаю, 800 не вистачає на те, щоб прям усе дитину одіть, обуть. Дитині треба солоденьке щось купити. Ну, слава Богу, платять. Дякуємо за те, що платять і скільки платять. На дитину дають, платять.
Далі. Три дорослих, крім мене, працюють. Вовик робить на нашу сім'ю, мені і йому, щоб вистачило. Ліда з Валіком працюють на свою сім'ю. Ну, так як я не працюю, бо я з дитиною сижу, я не можу сказати зовсім, що я не роблю, тому що я домохазяйка, готовлю, варю, ходимо по магазинам, купляємо їжу, варимо їжу, щоб не було дорого, готовимо вдома постійно все інтересне. Я знімаю відео, я на Ютубі вже получаю якусь копійочку.
О.
Все одно не зовсім,
Все, готов к труду і обороні.
не зовсім без грошей. Трошки мені вже платять на Ютубі, не стільки, якби мені треба, ну, слава Богу за все. Так що три чоловіка дорослих працюють. Ліда з Валіком дві зарплати получають, а ми з Вовиком одну, тому Ліда з Валіком платять за квартиру. За цю основну, яку ми знімаємо. В якій ми живемо, двохкомнатна квартира. Закопане — це курортне місто. Так, питали у мене, це курортне місто? Курортне. Далі. Що ми хотіли знімати ще одну? Да, хотіли знімати ще одну квартиру і хочемо, і плануємо, і думаємо. Невеличку походить по землі. <laughs> Хтось там дуже сердиться, тобі тільки по землі ходить. Хожу. Слава Богу, поки Господь дає сили, здоров'я, то будемо ходити, топати і жити так, як ми бачимо і як ми вважаємо нужним. Про мову поговоримо трошки пізніше, а зараз, ну, продовжуємо про гроші. Діти платять за квартиру, ми хочемо віддільно жити, хочемо на землі. Для Богдана нам нужно і для мене не мішає. Так що рішили, що якщо будемо жити віддільно, то ми зможемо з Вовикової зарплати зняти квартиру, а на остальні гроші питатися. Наша життя після окупації помінялася дуже сильно, і ми вже тепер живемо зовсім по-другому, не так, як старалися, дбали, строїли щось, перестраювали всю життя, здоров'я своє уграли. І в конце концов в окупації осталася наша хата. Хто не знає, наша хата в окупації, бо багато хто пише, в Україні, не по всій Україні війна. Все, дівчатки, трошки розказала, йду держати мішок. Отак у мішочки набираємо землю. Часть остається на клейонки, клейонка розірветься і прям так узлами і ще й у клейонки. Отак поділили і відбираємо. Важучі мішки, дуже важкі, не піднять. Я не тягаю, подержу йому тільки мішки, він сам грузить, бо мені ще не можна дуже важкого. І ще оцей край. Така важуча земля, прям така, як глизява, от зліплена, як ото солонець у нас казали.
Не тільки життя в Польщі з Надією, а і робота в Польщі з Надією. <laughs> Надія ззаді вас вон там знімає. Куди я їду? Зараз треба мішки насобирати, а потім.
Ну,
Ні, наверное, давай порозриваємо.
все. Да.
Потім наверх мішки, бо це наверх не піде, воно не зав'яже.
Так ми його будемо у мішок пхати, ні?
Мішок?
Ну, ми зараз попробуємо, потім побачимо.
Да. Кілограм 30. Ой!
Чужими руками жар легко загортати. Зараз хтось подивиться, лежачий на дивані, та скаже, чи й не робота, перетрудився.
А то вони так, типа для приколу. Вони розуміють, що це тяжко, але тільки треба написати. Що ж треба робити?
Що, ти три будеш вести?
Та вони маленькі, то ось три. О.
Поможемо йому довести.
Так, на ту сторону. Оцю я загрузив.
Ой.
Спина болить. Якби не спина.
Гори б звернув би, якби мені год 30 було.
Да, то, що руки там підболюють, кості, це таке, а у мене що після оцього, я вчора лежав після оцього падіння, <clears throat> вроде би чепуха, тут, товариші, земля, як оце пластилін з камнями. Дуже важка. Що у них є оці копарки, ну оці екскаватори великі, є маленькі, такі як тачка. Оце такі маленькі, він сідає і ковшик. Я думаю, для чого, ну що лопатою нельзя? Нельзя. Коподовби, а оцією штукою. Опа.
І так до самого кінця.
Не зловиш її, блін, з цими граблями. Дивіться, як уміє. Хай скажуть, що не з деревні. З деревні, з Дніпровки, з родной. Ні, взагалі-то у нас Павлівка.
Ні, ти скажи, хоч ми хоч там питали в нас, чи ми правда біженці з Енергодара? Яку треба печать поставити?
Ми самі з Херсонської області, я. Верхній Рогачик, там село Павлівка є. О, і
10 років назад ми купили хату в Дніпро.
Дніпровка, Кам'янко-Дніпровський район, там біля Енергодара. Якщо навпростець іти,
Атомна нам світить у двір.
то там 4 кілометри, да.
У нас двір освіщається 5 кілометрів навпрости.
Да. Так що такі то діла. Бачите?
Робота дураків любе, а дурак роботі рад. Так і оце й ми.
Я думаю, хватить.
Гребемося. Фати, фати. Ну, чуть-чуть земельку.
Підняла трошки травичку потоптану.
Да, земельку там. Тут земля сира, так що я думаю, вони приймуться. Я в тому году садив на других апартаментах, я вам розказував. Усі, всі до одного. 24 штуки я посадив. Сьогодні, так сьогодні, вчора посадив 12, а там садив 24. Я рив сплошну траншею, і вони були одна проз одну. Ну тут я з учетом, що вони будуть розростатися, зробив трошки не так. Ну нічого. Як є, так і є.
Все, Вовочка, давай. Ну що, друзі мої, я вже дома. І несколько минуточок сейчас іще на один коментар. Хотіла зняти вам, показати закупи, які в мене були, розпаковочку невеличку. Тільки що зайшла в гаму, купила трошки продуктів. І вчора їздили в Новий Тарг, купляли кое-що собі в ванну комнату. Ну, на розпаковку, мабуть, треба вже друге відео, тому що треба відповісти на коментар, бо я ті коментарі, які я відповідаю, там дякую за підтримку, вже пішли. Один у мене остався в творчій студії, який не отвічений. Так, оцю вазочку Ліда вже показувала, я поставила біля себе, ще порадуюсь нею несколько минут. Сьогодні піде на утилізацію, викину. Все-таки пройшло 2 года, і пыль собирається, воно сухоцвіт, дуже його мучить не будеш, як искусственный цей цвіточок я можу під водою сполоснути. То це робили і пилососом, і отим хвостиком, що пиляку збирає. Ну, в общем, я щось рішила, що все, воно своє отжило. 2 года все-таки немало. Щось мене суше сьогодні. Так що викину сьогодні 0,2. Зараз, друзі, знайду коментар і прочитаю. <laughs> Олександр Басков, Бас, ну ось хтось, Олександр, коротше, пише мені таке питання в нього. Якою мовою ви розмовляєте? Російські слова українськими літерами. Кров із вух моїх. 12 июня. <laughs> Подихать свіжим повітрям, воздухом. Олександр, для вас лично, для вашої святої персони відповідаю. Ви, наверное, ошиблись номером. Ви, мабуть, хотіли до лікаря. Я точно вам порекомендую записатися до лікаря, тому що кров з ушей — це вже дуже опасно, це серйозно. Я б на вашому місці пішла до лікаря. Зробіть вывод, я вам чесно кажу.
А якою мовою я говорю, я думаю, мова <laughs> кров з уха не буде бігти від мови. Добре, ви задали мені питання, може, колись я на нього відповім. А зараз я хочу спитати у вас, в якій країні ви живете, якою мовою ви говорите, якої країни, якою мовою ви говорите? Я думаю, ви знаєте, що таке Україна? Я родом з України. І я говорю такою мовою, якою говорила в Україні. І ніхто не робив зауваження, і ні у кого з уха не текла кров. Ні з уха, ні з ушей, ні з мозгів, ні мозги не витікали нікуди, як ото у умної утки. Ви знаєте, скільки взагалі історію України? Ви знаєте, скільки областей в Україні чи ні? Я думаю, ви знаєте, скільки областей в Україні. Як ви думаєте, якою мовою говорять у Закарпатській області, з якої я родом? Якою мовою там говорять? Ви чули коли-небудь про таку область, як Закарпатська? Або Івано-Франківська, або Львівська? І так підемо до Запорізької, Херсонської, Харківської, Дніпропетровської, Донецька, Луганська. В яких областях, на якій мові в Україні говорили українці, які родилися в Україні, які проживали в Україні до воєнного часу, і зараз так дав Господь, що ми розбіглися по всьому світові. Якими мовами говорили в кожній області? Ви хоч раз задались целью, якби ви оце хоч раз послухали, в якій області, якою мовою говорять, то кров би не йшла, ні до кого, ні до якого лікаря вам би не треба звертатися, у вас би кров з ушей не йшла. Ви б знали все, в якій області, якою мовою говорять. І якщо я біженка з України і пишеться місто Енергодар, то це Запорізька область. Це Запорізька область. Забийте в гуглі, якою мовою говорили та навіть зараз говорять у Запорізькій області. Якщо вас інтересує, вчила я чи не вчила, чи знаю українську, чи не знаю, учила, жила 17 років в Закарпатській області і знала чисто закарпатську від А до Я. Бо там родилася, там мені плекали з матерем молока мову, прививали Закарпатську область. Бо є навіть в Закарпатській області, я жила в Тячівському районі один говор, одна мова, а в Хустському районі вже інша. Зайдіть по областям, почитайте, узнайте і вилічите своє ухо.
Якщо касається именно мого каналу, що вам потекла кров з уха із-за мене, ви можете просто виключити, вийти з мого каналу і піти там, де чисто українська, де з вашої області блогери, які знімають именно вашої області, вони знають мову тільки ту той області, в якій ви проживаєте, як і ви знаєте тільки мову ту, в якій ви проживаєте області, тільки ту мову ви знаєте. Тому можете знайти блогера своєї області і там його дивитися. Я 53 года всякими до всіх підстраювалася, зразу вчила ту, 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 ту всякі мови. І до всіх підстраювалася. І старалася жити по законам, по налогам, по роботі, по всьому, щоб ні в кого нічого не просить. В итоге я в Польщі без жилья, без нічого. В свої 53 года я хочу собі дозволити у себе на каналі говорить хоч собачою мовою. Це моє лічне питання. Я хочу говорити суржиком тої області, в яку я цінила, обожнюю і ціню до сих пор, і обожнюю. Хочу говорити тим суржиком, де всі мої знайомі, всі мої рідні, всі говорять на тому суржику. Підставлять себе, допустим, до Львівської області, де ви там живете чи де ви ще живете, і говорите: "Я не собираюся, тому що я там ніколи не жила і я не собираюся там жити. Я, якщо хочу, то повернуся в своє кубло, в своє рідне, де я жила і де мене розуміють усі. І ні в кого кров ні з яких місць не йде на мої суржики". Дуже багато людей. У мене на каналі вже 3,5 тисячі майже, там декілька чоловік не вистачає. Всі мене розуміють чудово. Чому я должна підстраюватися до того, у кого больне ухо? Ідіть до лікаря і лікуйте своє ухо. Будь ласочка. Тому не показуйте <laughs> оце свої. Там, мабуть, не тільки ухо, мабуть, там ще десь щось треба. Ну, тому що прийти до людей у двір і вказувати свої, як там, у чужий монастир своїм уставом не годиться. Не годиться, друзі. Так, як і не годиться лізти в чужий кошелёк і считати, де ви берете гроші. Я можу дати конкретну підказку, де взяти гроші. Телефон у вас є, тому що ви пишете мені коментарі. Всі, хто пише коментар, у них є телефони. Включайте відео, знімайте, виставляйте. Рік попрацюйте, якщо будете працювати поганенько, так як я, то будете рік працювати безкоштовно і через рік почнете получати гроші. Якщо будете дуже розумні, дуже грамотні, ніоткуда нічого не буде текти, чисто буде українська мова, будете трудитися і показувати, як ви робите, не каби як ми. Ну, буде у вас все ідеально, тоді ви в течение місяця наберете собі 1000 підписників, 4 тисячі часов просмотрів І підключите монетизацію, і будете з Ютуба получати. І вам ніколи буде слідкувати за чужими кошельками, тому що ніколи. Мені, наприклад, не цікаво, хто. У мене 3,5 тисячі підписників, я ні разу ні в кого не спитала. А за що ви живете, де ви берете гроші, а з чим ви питаєтеся, що ви їсте, що ви п'єте? Мене це не обходить. Людина прийшла, подивилася, дякую. Все. Я показую те, що мені треба, що можу я показати, я показую, що ми їмо, що ми тратимо, куди ми тратимо. Все остальне, що не треба, я його не показую. <laughs> Так що не журіться, де ми беремо гроші, не воруємо точно, в Польщі нема воровства, в Польщі нема обману ніякого, щоб там десь налоги не платити, нічого. Працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Як можемо, ну за все платять, за все в Польщі платять за всю роботу. Тому робіть Ютуб, будуть платити. Ідіть на роботу, будуть платити. За все платять у Польщі. Не можете, живете не в Польщі, їдьте в Польщу. Якщо не можете там знайти собі роботу, не можете там получити зарплату, робите, а не можете отримати, переїжджайте, міняйте, робіть собі якісь движення, дискомфорт в своїй житті, переживання для того, щоб улучшити. Надо міняти місто жительства. Послухайте психологів, послухайте людей, які... Я, допустим, скільки в інтернеті, якщо я сижу в інтернеті, у мене є блогери, з яких я беру примір, які добилися багато чого в Ютубі. Мого уровня, я не кажу, що я дивлюся блогерів, яких там мільйони, тому що мені далеко до них, я стремлюсь, але я їх поки не дивлюся. Я дивлюся психологів, я дивлюся своїх любимих несколько блогерів, і я дивлюся людей, які чомусь учать. Я не дивлюся, десь там гадості написати, десь мені хтось щось не понравився, десь там погано сняли, чи десь там качество не таке, чи не те сказали, чи не те приготовили, чи в когось сковорода не така. Мені це не надо. Мені інтересно, але у мене нема на це часу. У мене є час подивитися, заінтересуватися. От є час з Грузії жінку одну стала дивитися, обожаю її, просто не можу її передивитися всі відео, скільки в неї є. Вона мене заряджає енергією всім. Шукайте таких позитивних людей. Якщо ви зайшли до мене і бачите, що я там розказую, брешу, там уже до чого дойти, каже, ви правда з Енергодара? Одна написала, що я її заблокувала, що ви не з Енергодара, ви тільки прикриваєтесь Енергодаром. Ви розумієте, до чого люди додумуються? Як ця людина може заробити гроші, чи як ця людина може з позитивом де-небудь їй може Господь дати якесь добро, якщо в неї стільки злості, що вона на мене дивиться і каже, що я Енергодар тільки прикриваюся, я зовсім не Енергодар, я заробітчанка і ніяка не Та мені все равно абсолютно. Я заблокувала і живу далі своє життя. Своє життя, бо його осталось отак.
Із отакого казалося, що ой-ой-ой, коли людині було 50 год. А тепер кажеться, що жити нема коли. А я буду звертати увагу на отакі безділушки. Друзі мої, дякую всім, хто вислухав мою нотацію. Ви вже знаєте, чудово розумієте, що я це до серця до свого не приймаю, я не нервничаю. Даже пишіть мені слова підтримки, ну не успокаюйте, тому що я чудово розумію, не приймаю це до серця. Ну, відповідь я должна дати. Це, по-перше, тема для розговору. Дякую всім, даже тим, у кого кров з ушей йде. Ви должны даже почути, які люди, які в людей є мислі в голові. Так що сьогодні у мене така тема. Я зараз відключусь, загружу це відео і буду знімати ще одне, тому що хочу поділитися з вами тим, що я купила вчора. Якщо сьогодні ще не зніму, то завтра вже буде пізно, бо воно вже все буде розвішане, розставлене. Все, друзі, мирного неба, гарного настрою, здоров'ячка, всього вам самого найкращого. Запоріжжя моє рідненьке, кріпіться, держіться, там моя дочечка, переживаю до сльоз. Ну, все одно знімаю відео, ділюся з вами і живемо далі. Наташі позвоню, вона каже, живемо далі. Скільки Господь одвів, стільки й живемо. Живемо, підтримуємо один одного. Бувайте, друзі, всього вам самого найкращого. До зустрічі!